Добрий день.
Доброго дня, вітаємо вас в клініці ESTI LAB. Дві хвилинки, лікар вас приймає.
Пані Маргарита страждає на хворобу шкіри обличчя розацеа. Жінка дізналася про свій діагноз у клініці естетичної медицини та косметології ESTI LAB в Мукачеві.
У мене ця проблема виражалася від дитинства. Завжди було почервоніння, таке було дискомфорт. І одного разу я йшла в цю сторону і побачила клініку. Ну, я зайшла запитатися, чи моя проблема може лікуватися. Тут лікарі дуже такі, що підійшли до моєї проблеми, і мені сказали, що це все лікується. У них є така апаратура спеціальна, і я тепер друга процедура в мене є покращення.
Мукачівка з багатодітної сім'ї каже, три сестри мають таку ж проблему, а передався їм недуг від матері. Усі щасливі, що це лікується.
У даної пацієнтки така проблема, як розацеа, і також вона супроводжується куперозом. Що таке купероз? Це є такі розгалуджені мілкі судини. Це досить часта патологія наразі у пацієнтів, і дуже часто вона пов'язана із генетичною схильністю, тобто в когось у родині є таке. Також дуже часто пов'язана з серцево-судинними захворюваннями, може бути з гормональними захворюваннями. І зараз дуже багато саме у молоді виникає внаслідок куріння. Тобто зараз оці айкоси, електронні сигарети, вони насправді викликають теж патологію судин і також і викликають дуже часто акне.
Якщо вчасно не звернутися, запущена форма хвороби погіршує не тільки естетику шкіри, а й якість життя.
Важливо зняти оцю чутливість. У них дуже подразнення йде, чутливе, горить, особливо якщо перепади якісь температури. І таким пацієнтам треба допомагати. Дуже успішно лікуємо цю патологію, допомагаємо нашим пацієнтам і вчимо, як правильно з цим жити і як за цим правильно доглядати. То для такої шкіри треба окрема спеціалізована косметика, яка не буде її подразнювати, а навпаки знімати оцю чутливість.
Пані Маргарита звернулася два місяці тому, після обстеження почали лікування. Це вже третя процедура ай пі ел-терапії. Кожна триває п'ятнадцять-двадцять хвилин, безболісна і ефективна.
Все, і будемо починати процедуру.
За роботою фахова лікарка Наталія Дербаль. Професіоналізм у тандемі з інноваційними технологіями та сучасним обладнанням забезпечують якісне лікування.
Це у нас апарат WaveMed італійського виробника. Це називається ай пі ел-терапія або фотоомолодження. Він унікальний тим, по-перше, що він забирає і пігментацію, і патологічні судини, і плюс він дуже гарно стимулює колаген. Тобто воно ущільнює саму нашу шкіру і дуже часто порівнюють ефект від цього Апарату ніби ефект від фотошопу. Один у Закарпатті. Він досить працює на високих потужностях порівняно з іншими апаратами. І тому наші пацієнти, коли приходять, то, звичайно, ми дуже багато дерматологічних пацієнтів приймаємо, а також і на б'юті-процедури, скажімо так, так. Тому ем, вони мають досить швидкі і дуже гарні результати.
Принцип роботи цього апарату – проникнення фотопроменя на різну довжину у глиб шкіри, залежно від патології дерми, акне та пігменти менше, судини глибше. Передує лікуванню діагностика – це лабораторні дослідження та обстеження на спеціалізованому обладнанні.
Апарат американський Візія, який розроблений для лікарів-дерматологів. Ми чітко бачимо різні патології шкіри і на різних рівнях шкіри ми бачимо а, те, що нам потрібно для лікування, тобто судини, пігментація, пори, стан шкіри і різні-різні патології. Відповідно до цього ми можемо бачити, наскільки ефективне у нас лікування.
Практикують також повторну діагностику після кількох процедур, аби побачити результат до та після.
Закриваємо очі. Дуже гарні зміни у якості шкіри. Ми бачимо, що ми зняли запальний процес, тобто у нас нема таких почервонінь, у нас значно біліша шкіра, здоровіша на даний момент. І, відповідно, у нас зменшилася кількість патологічних судин, тобто ми це чітко бачимо зараз на зображенні. А, такі основні колодці розгалудження цих судин у нас зникли і залишилися декілька судин, які ми будемо зараз допрацьовувати завдяки ай пі ел-терапії.
І це не єдина процедура, що пропонують тут. Широкий спектр послуг для збереження і продовження краси, молодості та здоров'я в одному місці в сучасній клініці нового покоління ESTI LAB. Це і дерматологія, і естетична медицина.
Ін'єкції краси, лазерна епіляція, ай пі ел-терапія. Також у нас є унікальний апарат EndyMed Pro. Це є ер еф-ліфтинг, тобто він дає таку безопераційну підтяжку обличчя. У нас дуже багато різноманітних є доглядових процедур, які поєднуються із апаратними, тобто це вже дуже індивідуально підбирається для кожного пацієнта. А також у нас є професійна різна дерматокосметика і догляди за волоссям, так як у нас є і трихологія, і ми лікуємо як і різні патології самого волосся, так і призначаємо домашній спеціалізований догляд.
А ще від професійного реабілітолога всі види масажу – від класичного, антицелюлітного до ендосферного, масажні програми для обличчя, а також пресотерапія. Одним словом, тут ваше здоров'я і краса у надійних руках фахівців.